Коли розпочалась велика війна, світові бренди почали масово виходити з Р Ф. Косметика, одяг, електроніка. Здавалось, що ось-ось і там залишаться порожні полиці, а росіяни, побачивши це,
Спасибо «Вкусной точке» за прекрасно приготовленный фишбургер.
щось та й зрозуміють, але, на жаль, так, як всі би ми хотіли, не сталося.
Раздобыли для вас машину немецкую. Знакомьтесь, седан гольф-класса Volkswagen Bora. Правда, собран он и приехал к нам все из того же Китая. Да, это серые поставки, так называемый параллельный импорт.
З одного боку, так, дійсно, багато чого не стало. Не можна платити за іноземні сервіси, авіагалузь має колосальні проблеми, а багато інноваційних проєктів, як то розробка нових родовищ, закрито. Але поряд із цим росіяни надалі можуть купувати не тільки, ну, наприклад, елітний алкоголь західного виробництва, але й електроніку, що використовується як компонент для ракет та іншого озброєння. А враховуючи, що
Мы даже гвозди сами не производим в стране, которая выпускает столько металла.
назріває питання, а як же так? І відповідь максимально проста. Їм допомагають отримувати все це. Сьогодні розповім, які країни беруть у цьому участь і як на Заході планують це прикрити. Як я вже казав, з двадцять четвертого лютого багато компаній припинили постачання товарів в Росію. Скорочення імпорту оцінюють у плюс-мінус тридцять відсотків. Це багато. Перша причина цьому – західні санкції. Починаючи від заборони на постачання літаків та специфічних нафтопереробних технологій, закінчуючи цементом, гумовими виробами, деревиною, сушарками для білизни та снігоочисниками. Друга причина – добровільний вихід компаній з ринку. І таких багато. Цей список постійно оновлюється, хоч і не так швидко, як би ми хотіли. Деякі з тих, хто пішов, працювали в Росії дуже давно. Наприклад, Siemens, що зайшла ще в епоху імперії у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому, або Adidas, що працював з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Хоч і багато компаній залишилось в Р Ф, але факт залишається фактом. Асортимент всього суттєво зменшився, а ціни, у свою чергу, зросли. Запчастини для авто плюс сорок п'ять — шістдесят відсотків, ноутбуки та смартфони плюс тридцять — сімдесят відсотків, офісний папір плюс п'ятдесят відсотків. І цей список довгий. Ну а щоб компенсувати ті сфери, де імпортозаміщення не допомогло, Росія вдалась до паралельного імпорту.
Як це працює, поясню на прикладі. Московському готелю потрібен дорогий віскі, але його виробнику не потрібен російський ринок. Він пішов і не дозволяє продавати свою продукцію в Р Ф. В цій ситуації працівники готелю їдуть у сусідню країну, купують там партію віскі в місцевих дистриб'юторів і завозять її в Росію. Це і є паралельний імпорт. Така процедура має безліч проблем. Головні з них – ціна доставки та складність логістики. Якщо закуповувати маленькими партіями, ціни на товари вищі, ніж при гуртових продажах. А якщо потрібні великі партії, то треба самотужки налагоджувати маршрути. А це складно. Російське видання «Медуза» повідомляло, що перевезення чипів в Р Ф замість десяти тижнів тепер триває всі шістдесят тижнів, а запчастини для автомобілів потрапляють на місцевий ринок лише за два місяці після замовлення. І також до проблем. Через лазівку паралельного імпорту на ринок легше потрапляє контрафакт, бо без офіційної участі виробника важко відрізнити оригінал від підробки. Чи можна в таких умовах нормально жити? Досвід Ірану, який є одним з найближчих партнерів Р Ф, доводить, що більш-менш можна.
Здебільшого через ядерні експерименти на країну накладено багато санкцій, як на експорт, здебільшого це нафта, так і на імпорт високотехнологічної продукції. Але Іран обходить обмеження. Він продовжує продавати своє чорне золото через треті країни, а за отримані кошти купує все необхідне для промисловості. Для цього там використовують безліч нестандартних варіантів торгівлі, часто із залученням формально іноземних підприємств у Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах. Ті західні компанії, яким вигідна торгівля з Іраном, і якщо їм самим нічого не загрожує, заплющують очі на ці оборудки. А якщо загрожує, Іран може оплатити іншими способами, починаючи від середньовічної системи Хавала, яка передбачає обмін грошима через мережу брокерів, до розрахунків у криптовалютах.
Тож Росія намагається наслідувати цей досвід. Он же на російських сервісах з пошуку роботи з'являються вакансії спеціалістів з паралельного імпорту. До того ж з'являються компанії, які допомагають все це організувати. І обсяги зростають. Зараз об'єм паралельного імпорту становить двадцять мільярдів доларів. А це означає, що росіяни вже змогли компенсувати близько п'ятої частини від втрачених постачань. Якщо подивитись на ці графіки, нескладно зробити висновки, хто саме допомагає режиму отримувати необхідні товари.
Киргизстан – лідер не лише зі збільшення постачання в Р Ф, так, на секундочку, з тридцяти мільйонів доларів до трьохсот двадцяти п'яти мільйонів, тобто в десятеро, але й з політичної лояльності. Коли розпочалась велика війна, після телефонної розмови Садира Жапарова та Путіна, агентство РІА Новості повідомило, що президент Киргизстану нібито підтримав дії Росії щодо вторгнення. Тоді у прес-службі країни заперечили це і сказали, що там за мирне врегулювання конфлікту. Таку позицію офіційний Бішкек займає й досі. Щоправда, при цьому влада Киргизстану кілька разів зривала мітинги біля посольства Росії. А щодо визнання Москвою так званих Л Н Р та Д Н Р, президент Садир Жапаров сказав, що, можливо, це було вимушеним заходом для захисту мирного населення територій Донбасу. Вірменія збільшила постачання товарів до Р Ф за дві тисячі двадцять другий вчетверо, з вісімдесяти п'яти до трьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. І цьому є пояснення. Єреван сильно залежить від Москви і в економічному, значну частку економіки країни контролюють російські олігархи та держкомпанії, і у політичному. Москва допомагає Вірменії у конфлікті з Азербайджаном. Та хоч Єреван і зберігає мовчання щодо війни, але під час ключових голосувань в ООН чи інших міжнародних установах там зазвичай голосують так, як вигідно Р Ф. Туреччина майже втричі збільшила експорт в Р Ф з п'ятисот мільйонів доларів до майже одного і трьох мільярдів. Здебільшого це постачання меблів, паперу, текстилів, хімікатів та електроніки. На словах президент Ердоган підтримує Україну у війні та обіцяє допомогти у відновленні знищеної росіянами інфраструктури. А сама країна постачає українській армії ударні дрони «Байрактар» та бронеавтомобілі. Водночас там відмовляються вводити санкції проти Росії і нарощують співробітництво з агресором. Ердоган та Путін публічно тиснуть один одному руки та домовляються про поглиблення співпраці. Таку поведінку міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба пояснює традиціями османської дипломатії. Мовляв, Туреччина хоче співпрацювати з Україною і водночас заробляти гроші на Росії. Але у підсумку країна-агресор використовує Туреччину для пом'якшення наслідків західних санкцій і продовжує фінансувати обстріли українських міст. Казахстан за першу половину дві тисячі двадцять другого збільшив експорт смартфонів в Р Ф у дві тисячі сто разів, мікропроцесорів та контролерів у сто двадцять один раз, а також постачав сусіду мікрочипи, фотокамери, флешки та побутову техніку. Це все можна використовувати не тільки як цивільні речі.
Що стосується політики, то за тиждень після початку російського вторгнення в Україну президент Казахстану Токаєв закликав Москву та Київ до переговорів. Потім з Астани прозвучали слова про те, що Україна має залишатись незалежною та територіально цілісною державою. А також там публічно відмовились визнавати так звані ел ен ер та де ен ер.
По этой причине мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. Это откровенный ответ на ваш откровенный вопрос.
Офіційній Астані неодноразово доводилось ухилятись від нападків ем зе ес Росії. Наприклад, через встановлення казахських юрт незламності у Бучі та Києві. У відповідь за це деякі російські діячі неодноразово погрожували Казахстану українським сценарієм.
Слушайте, давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине.
А граница у нас там сам, самая, самая протяженная граница.
И русских там много, и территории там, извините, и Семипалатинск там, и, там, и между прочим, и ядерное топливо для всего нашего Росатома тоже там.
И мы ее... Не практически, а не охраняем. Конечно. Мы ее признали, эту границу.
Вот в чем дело.
Через Узбекистан також ідуть величезні потоки паралельного імпорту. Через цю країну в першу чергу постачається домашня техніка. Після початку війни там заявили, що займають нейтральну позицію у конфлікті. За весь час активних бойових дій Ташкент свої думки офіційно не змінив. Але при цьому Узбекистан одним із перших у Центральній Азії закликав припинити військові дії, відмовився визнавати сепаратистські так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер, а під час російських референдумів в окупованих областях України у Ташкенті заявили, що поважають територіальну цілісність держав. До речі, цікаво, хто все це постачає до відповідних країн. Ось, наприклад, Вірменія, економіка якої переважно представлена сільським господарством. Вона збільшила постачання електроніки з одного мільйона доларів у двадцять першому до ста мільйонів у двадцять другому. І ви здивуєтесь, але постачають все це нібито наші союзники. Ось Німеччина, Польща, Італія та Литва. І останнє про політичну складову. Погодьтесь, що найкраще саме про справжні наміри говорять дії, особливо на міжнародній арені. Не так давно Генеральна асамблея ООН схвалила проект резолюції, який, по суті, каже, що Ер Еф має вивести свої війська з України. Як ви думаєте, як проголосували наші країни?
Чи підтримали країни, що допомагають Р Ф з паралельним імпортом, виведення її військ з України?
За резолюцію проголосувала сто сорок одна держава. Сім країн виступили проти. Це Білорусь, К Н Д Р, Еретія, Малі, Нікарагуа, Росія та Сирія. А ще тридцять дві утримались. Але якщо говорити формально, то ці голоси зараховуються як проти. І в цьому списку майже всі наші країни. Казахстан є, Вірменія є, Киргизстан, Узбекистан, лише Туреччина проголосувала за нас. Все ж як-ніяк країна НАТО. Коротка відповідь – так. І це вже відбувається. Наприклад, завдяки американським вторинним санкціям.
Загальна суть санкцій – обмежити економічну активність недружньої країни через заборону торгово-фінансових операцій за участю компаній країни, що їх застосовує. Тобто санкції С Ш А, наприклад, проти фінансового сектору Росії, забороняють працювати саме американським компаніям з російськими контрагентами, а не навпаки. А от вторинні санкції загрожують вже іноземним, не американським установам, які свідомо працюють з тим самим фінансовим сектором Р Ф, говорячи по-простому, потрапити під гарячу руку. А враховуючи можливості та вплив С Ш А у світі, потрапити під цю гарячу руку може означати і неможливість співпрацювати з європейськими компаніями, бо вони в свою чергу також будуть боятись потрапити під вторинні санкції за таку співпрацю.
І це дійсно працює. Наприклад, після того, як Туреччину відвідав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, там раптово зупинили транзит санкційних вантажів до Росії. Ну а ще загроза таких санкцій зірвала росіянам контракти в деяких нейтральних країнах на постачання винищувачів Су тридцять п'ять та систем П П О С чотириста. У Євросоюзі з цим складновато, як-ніяк колегіальний орган, і такої практики там не було. Але скоро може бути. ЄС зараз обговорює введення заборони на транзит європейських товарів через Росію. Мова йде про заборону на експорт до тих країн, які підозрюються у допомозі Москві в обході санкцій. І як тільки ця інформація з'явилась у публічному просторі,
Мы являемся членом Е А Эс и имеем очень тесные экономические связи с Россией. Там, где есть возможность, мы с радостью идем навстречу российскому спросу. Однако Армения не может позволить себе попасть под санкции в результате сотрудничества с Россией. Это красная линия для Еревана. Казахстан не отказывается от союзнических обязательств перед Россией, но дальнейшее взаимодействие между странами будет выстраиваться в рамках санкционного режима.
Росія наш друг, але санкції дорожче. А якщо врахувати те, що Туреччина, Казахстан та Вірменія – це тільки ті, хто щось публічно сказав або зробив, є найважливішими партнерами Р Ф для паралельного імпорту, Хто зна, чи буде в Р Ф все те, що в них залишилось зараз. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.